Чи знали ви, що СПА-басейн – це набагато більше, ніж просто тепла вода з бульбашками? Сьогодні покажемо топ-5 фішок, про які ви точно не чули. Перше. Гідромасаж не просто приємний, а ще й лікувальний. Форсунки можуть бути спрямовані на зону шиї, спини, стегон і навіть стоп, активуючи кровообіг і зменшуючи напругу після важкого дня. Друге. Ароматерапія. У деяких моделях є спеціальні капсули, які додають у воду ефірні олії. Це не лише розслабляє, а й піднімає настрій. Третє – підсвітка. І не просто для краси. Кольорова хромотерапія впливає на емоційний стан, знижує тривожність і допомагає заснути. Четверте – музика. Деякі СПА мають Bluetooth аудіосистему, і ви можете слухати улюблені треки просто під водою. І п'яте – економія. Сучасні моделі споживають мало електроенергії завдяки багатошаровій ізоляції та розумному керуванню. Тобто ви отримуєте релакс, користь для здоров'я і не переплачуєте за утримання. Якщо хочете дізнатись, які ще функції можуть бути у вашому СПА, звертайтесь до Spa Galaxy. Ми не просто продаємо, ми підбираємо рішення, які підходять саме вам. Підписуйтесь, попереду ще багато несподіваних фактів про СПА-басейни.